Під звуки бою накласти побратиму турнікет та евакуювати – це одне із завдань під час навчання піхотинців п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Поки одна група відпрацьовує медицину, друга – на стрільбах.
Надо учиться. Больше общаться с разными подразделами, набираться опыта, потому что мы, может, делаем так, они, может, делают как-то по-другому. Из-за частых перемещений и постоянной стрельбы мы создаем картинку, что у нас тут не три человека или четыре, а там двадцать-тридцать.
Данило на псевдофреш у цивільному житті працював барменом в Миколаєві. Йому двадцять два роки. До війська пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Був і піхотинцем, і бойовим медиком.
Скільки всього людей ви так порятували?
Ну, четыре человека точно. Я пятый. Тоже се- самого себя вытягивал.
А де це було?
Клещеевка. Из-за того, что все посадки выжжены, и ты идешь по открытой местности, то тебя просто вот сносят. То есть группы даже некоторые не доходили. И попадали мы как раз в погоду, где болото, дождь, и вот это постоянно из-за километража, который мы проходим, по двенадцать, по пятнадцать километров, ну, не все, не у всех получалось дойти.
Понад два роки воює на Донеччині Шустрий. Наразі він головний сержант роти. Вчить підлеглих тому, чому сам навчився у бою.
Щоб противник розгубився, нам потрібно його завести в оману. Тобто переміщення по окопу, плотно відпрацювати по ньому з переміщенням цілей, подавити противника, щоб він не дати йому підняти голову і підійти ближче на кидок гранати. Мотивуємо їх, щоб стояли і вистояли.
Наразі, каже Шустрий, тримають оборону біля Часового Яру.
Бої тяжкі. Зараз противник дуже багато застосовує F P V-дронів, які нам не дають можливість пересування, і дуже тяжке захід, вихід і забезпечення. Ну, але якось придлаштовуємося і працюємо над цим, щоб наші хлопці не залишалися голодні, холодні.
Тренування, додає, проводять в будь-яку пору року. З настанням весни вчать бійців бути більш пильними. Під прикриттям зеленки окупант може активізуватися. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Юлія Підгола, Суспільне новини Донбас.